У Сумах попрощалися із захисником Денисом Пакуленком. Заплави Сули роздають у приватну власність. Чи законно і чим це небезпечно? Забруднення повітря та ґрунтів. Воєнні дії на Сумщині завдали шкоди екосистемі близько на сто вісімдесят мільйонів гривень. Російські військові продовжують обстрілювати прикордоння Сумщини. За повідомленням голови обласної військової адміністрації Дмитра Живицького, протягом четверга військові Р Ф шість разів відкривали вогонь. Від ранку обстріляли з мінометів та артилерії Шалигінську громаду. Вісім вибухів зафіксували у Краснопільській громаді. Майже о шостій ранку шість вибухів зафіксували у Новослобідській громаді. Тричі відкривали вогонь по громадам Шосткинського району, шість влучань зафіксували з гранатометів та два з мінометів. Обійшлося без загиблих та травмованих. За повідомленням військової адміністрації, ніч на Сумщині минула без обстрілів. За інформацією Генерального штабу Збройних сил України, загальні втрати російських окупантів на п'яте серпня – сорок одна тисяча шістсот п'ятдесят військових. Також підбито тисяча сімсот дев'яносто два російських танки, чотири тисячі тридцять дві бойові броньовані машини, дев'ятсот п'ятдесят артсистем, двісті шістдесят реактивних систем залпового вогню та сто двадцять три засоби протиповітряної оборони. Збито двісті двадцять три літаки, сімсот сорок два безпілотних літальних апаратів та сто дев'яносто один гелікоптер, дві тисячі дев'ятсот шістдесят чотири автомобілі та вісімдесят три одиниці спецтехніки виведені з ладу або захоплені українськими оборонцями. На морі загарбники втратили п'ятнадцять кораблів та катерів, збито сто вісімдесят дві крилаті ракети. На Алеї Слави Баранівського кладовища зібрались рідні та побратими, аби попрощатися із загиблим захисником України, сумчанином Денисом Пакуленком.
Сьогодні ми прощаємося з нашим побратимом, з нашим колегою, з нашим другом, який з перших днів цієї війни не злякався і пішов в бій, який допомагав на кожному кроці нашій ненькій Україні здобути перемогу. Ми повинні брати приклад з таких героїв.
Чоловік, працюючи на Сумському машинобудівному заводі менеджером з продажів, із першого дня нападу російських військ на Сумщину записався до лав добровольців. А коли окупанти вийшли з Сумщини, не зміг залишатися вдома і підписав контракти з Збройними силами України. Проходив службу на посаді гранатометника парашутно-десантного батальйону.
Ну, чотири місяці ми разом прослужили, потім він пішов уже далі. Справжній чоловік, справжній захисник.
Всі прийшли по зову серця сюди. Всі прийшли боронити наше місто.
Хтось пішов далі в Збройні Сили України, хтось залишився тут. Вдячний йому за службу дуже. Дуже велика втрата для нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий, безсмертний, помилуй нас.
За три місяці до нападу Росії в Дениса народився син. Коли ж на Сумщині стало небезпечно, чоловік вивіз дружину та дитину, а сам став до зброї, розповідає родичка загиблого Ірина.
Боже, ну я не знаю. Дениска був завжди жизнерадісною людиною, він завжди допомагав, він завжди підтримував, він завжди готовий прийти на допомогу не тільки рідним, будь-кому, хто просив допомоги. Коли він вирішив, то служив в теробороні, а потім він вирішив піти в З С У, і він сказав: якщо я піду воювати, ви скоріше повернетеся додому. Він дуже хотів, щоб жінка з дитинкою повернулася додому, щоб вони завжди жили разом.
Загинув Денис Пакуленко двадцять п'ятого липня на Донеччині від поранень, отриманих у бою. У сорокатрирічного захисника залишилось троє дітей. Катерина Гладенко, Сергій Мілевський. Новини на Суспільному. Суми. Поліціянти Сумщини фіксують наслідки обстрілів, завдані російськими військовими. Оглядаючи територію одного з сіл Краснопільської громади за три кілометри від кордону з Росією, де зруйновані кілька приватних домогосподарств та вигоріло приміщення сільськогосподарського підприємства, вибухотехніки поліції підтвердили, що обстрілювали територію з мінометів вісімдесят другого калібру, ствольної артилерії сто п'ятдесят другого калібру та реактивних систем залпового вогню «Град». Саме про це свідчать вирви на полі від таких видів використаних російськими військовими боєприпасів, їх уламки та нерозірвані снаряди.
Було виявлено мінометну міну вісімдесят другого калібру, яка не розірвалася. Тут ми бачимо, вибухник увігнувся, війшов у корпус міни. Е, Також іще дуже багато фрагментів від мінометних мін, а також від ер ес зе ве. Не потрібно їх самотужки розбирати і дивитися, чи це вони відстріляли, чи не відстріляли, чи може це просто їхні залишки. Дані боєприпаси, якось ви бачите тут на прикладі цієї мінометної міни, можуть бути небезпечні. Зараз вона є із вибухником, вона може в будь-який, скажімо, момент вистрелити.
Міну вилучили і підірвали у безпечному місці. За фактами обстрілу села у поліції відкрили кримінальне провадження за статтею «Порушення законів та звичаїв війни» Кримінального кодексу України.
На сьогодні через наслідки воєнної агресії Росії на території України екосистема Сумщини зазнала шкоди на суму у майже сто вісімдесят мільйонів гривень. З них сто п'ятдесят мільйонів – це атмосферне повітря і двадцять п'ять мільйонів гривень – ґрунти та землі сільгосппризначення. Щоправда, ця інформація не остаточна, оскільки активна фаза обстрілів триває щодня. Вже з перших днів війни прикордонні землі Сумщини відчули на собі обстріли з різних видів зброї.
Шкоди зазнавали як споруди, так і землі. Влучали снаряди і на поля Садівської громади.
По нашій території майже сутками проходили колони в напрямку Києва, а потім в зворотному, колон, е, зворотному напрямку вони йшли на Росію. Е, під час е, руху колон е, було, був такий випадок, коли е, здетонували боєприпаси на автомобілі. Причина цієї детонації нам невідома, але коли здетонували, то ці снаряди розліталися по полях наших аграріїв.
Небезпечні уламки довелося прибирати аграріям.
Перед початком посівної кампанії по весні ми змушені були обходити ці всі поля, орієнтуватися, де ті знаходяться снаряди, ставити вішки і знешкоджувати. Частково, що змогли, позабирали, які вони небезпечні, вони тут безпечні були самостійно, а частково приїжджали спеціалісти, які їх забрали і знешкодили. На цьому полі дев'ять снарядів було, отут більше десяти снарядів було.
Садівська громада, на відміну від Есманської О Т Г, не входить до зони прикордоння. За словами її керівника, тут пошкоджено до ста гектар земель різного призначення.
Практично під кордоном пошкоджені всі наші землі, поля. І сьогодні фермери сільхозпідприємств стикаються з тією проблемою, що на сьогоднішній день практично на кожному полі. Сьогодні є питання розмінування цих територій. Ну, потихеньку вбирають. Це от явно вплине на посівну на слідущу, тому що під кордоном пошкоджено практично всі поля. Ну і взагалі у нас прикордонна територія, мабуть, два кілометри від кордону, взагалі ніхто нічого сіяти не буде. Ну, це десь приблизно біля ста гектарів землі.
В департаменті агропромислового розвитку говорять, що в області через воєнні дії використовується лише дев'яносто п'ять відсотків від земель сільгосппризначення.
Що обмежуватиме аграріїв для здійснення господарської діяльності, відповідно ж агротехнологічних заходів, пов'язаних з вирощуванням сільгоспкультур, це враження самої території. Враження території пов'язане з вибухами, тобто якщо це великі масиви, там проводить, необхідно буде проводити рекультивацію, тобто вирівнювання даних площ. Якщо а попередньо необхідно буде видалити ті рештки, які лишилися важких металів на поверхні ґрунту. Тому що далі йдуть процеси вже хімічні і, відповідно, це потрапляє в ґрунт, і далі при вирощуванні сільськогосподарських культур традиційних воно залишається в самій сільськогосподарської продукції.
Сумські екологи говорять, що наші землі в основному зазнають механічного пошкодження від вибухів. Шкода, яку внаслідок бойових дій було завдано повітрю, у майбутньому повернеться хімічними опадами.
Потрапляння снарядів по нафтобазам України спричинило такий викид, який великий металургійний комбінат робить за півтора роки. Але ми розуміємо, що там розтягнуто на півтора року. Тут ми маємо концентрований великий вплив. І все це має змогу повертатися знову ж таки в ґрунти вже у вигляді кислотних дощів, якщо ми кажемо про ті ж сульфати, про азотні солі, тому що оксиди азоту і оксиди сірки у нас також були в складі викидів.
Вже зараз аграрії готують підґрунтя для майбутньої посівної. Поки мова йде лише про територіальні можливості. А ось що посіють на цих землях, поки що не знають. Оксана Усенко, Сергій Лазаренко, Сергій Мілевський. Новини Суспільне Суми.
Мешканець Ромени Георгій Швидко показує нам берег Сули, де ведеться господарська діяльність. За його словами, цю землю видали у власність місцевому підприємцю.
На нашу думку, тут відбуваються неправомірні дії по відношенню до природоохоронного середовища міста Ромни. Це пойма річки Сули, яка забудована даним чоловіком, яка вже привласнена. Ми вважаємо, що це привласнення незаконне, потрібно перевірити всі правоустановчі документи.
Інший роменчанин Олександр Сергієнко говорить, що там, де ріс очерет, завозять землю з будівельним сміттям.
Оце як розливається Сула, заливається водою все. До річки отут ходили, рибу ловить, стежки отут були. Тепер бачите, що це зробили. Я звертався у міському раду, дзвонив у Київ екологічну службу. Откуда міряли, звідки міряли, де берег? Там мені сказали, повинні бути забиті колушки, це должно бути затверджено міською радою. Хай кажуть, де ті колушки, де та берегова зона.
Цей чоловік називається Олександром Ковтуном. Говорити на камеру він відмовляється, але показує витяг з Держреєстру речових прав, де зазначено, що у жовтні минулого року сесія Роменської міськради надала йому цю земельну ділянку для садівництва. Тому він почав тут наводити лад, косити очерет і засипати територію землею. Сергій Федина – депутат обласної ради, який на березі Сули влітку веде дитячу секцію з вільної боротьби.
Особисто у мене сумніви великі, що там будуть колись цвісти сади. Вона там природоохоронна, я сам особисто дивився на е, карту міста, і вона там, як, якщо я не помиляюсь, відноситься до зони Р два, в якій, ну, в яку, звісно, під садівництво так точно приватну власність видавати не можна.
Згідно переліку територіальних зон Р два – рекреаційна зона активного відпочинку. На наше питання, чому у прибережній зоні була виділена земельна ділянка під садівництво і чому тут завозиться будівельне сміття, роменський міський голова сказав.
Ділянку ж виділяв не міський голова, правильно? А ділянку, якщо виділяв, то виділяв колегіальний орган, міська рада. Те, що вивезли на, на берег Сули, це, звісно, ну, розберемося з цього приводу. І хто вивіз, теж будемо розбиратися.
Згідно законодавства, господарська діяльність в межах прибережної захисної смуги заборонена, говорить заступниця начальника обласного офісу водних ресурсів Олена Вакарчук.
Сула, средняя река, согласно вимогам водного земельного законодательства, она имеет прибережно-захисную смугу пятьдесят метров. Но с учетом уклонов, а это левый берег Сулы, он, как правило, всегда более, ну, там, говорит, высокий. То есть тут надо было бы посмотреть, учитывать уклон береговой линии. Если он превышает три градуса, это законодательно предусмотрено, то есть прибрежно-захисна смуга э, удваивается.
Чиновниця радить місцевим мешканцям звернутися до незалежного землевпорядника, який зможе зробити висновок про те, що видана земельна ділянка входить до прибережної захисної смуги, і якщо це підтвердиться, звертатися до міської ради.
Якщо вони не соответствуют э, вимогам земельного водного законодательства в плане земель водного фонда, то, естественно, они обязаны скасувати своє рішення.
Олена Вакарчук говорить, що згідно даних їхнього офісу, кількість малих річок на Сумщині за останні п'ятнадцять років зменшилась у п'ять разів, що вплинуло і на рівень води в середніх ріках, таких як Сула, Псел, Сейм, Ворскла. Це явище вони пов'язують у тому числі із безвідповідальною господарською діяльністю. Ігор Стрільцов, Сергій Лазаренко. Новини на Суспільному. Сумщина.
Місцеві бюджети в цілому, всі п'ятдесят сім бюджетів, це п'ятдесят один бюджет громад, п'ять бюджетів районів і обласний бюджет виконані на дев'яносто шість відсотків. Ми вважаємо за сім місяців поточного року від плану. Ми вважаємо, що це гарний показник. Чесно кажучи, в березні-квітні ми прогнозували дещо гірший сценарій, тому вважаємо, що це досить позитивний результат за сім місяців. А якщо говорити про обласний бюджет, то він виконаний, ну, можна сказати, на сто відсотків. А щодо бюджетів громад, то десь сорок відсотків громад перевиконали свої планові показники і, відповідно, шістдесят відсотків недовиконали. Недовиконання є різне, є несуттєве, яке там до десяти відсотків ми вважаємо це несуттєвий показник. В межах десяти відсотків ми вважаємо це фінансово спроможні громади, а таких десь ще, можливо, громад десять-дванадцять. Тобто неспроможних громад За результатами семи, семи місяців десь приблизно третина, і в них недовиконання вже там більше п'ятнадцяти-двадцяти відсотків.
Навчитися надавати домедичну допомогу для Тетяни було давньою мрією. Жінка згадує, у дві тисячі чотирнадцятому році вже здобувала базові знання. Сьогодні ж відточує на практиці накладання турнікету, тампонування ран та інші навички.
Завдяки інструкторам я зрозуміла це, по-перше, ну, якщо нема турнікету, то потрібно мати з собою бинт в кількості дві-три штуки, еластичний бинт, ножиці і лейкопластир. Для того, щоб і поліетиленовий пакет, для того, щоб можна було надати допомогу, але тільки після того, як пройдеш курси.
Як зупинити масивну кровотечу за допомогою підручних засобів, що робити у разі зупинки дихання та який алгоритм дій при опіках? Цьому і не тільки разом із Тетяною вчилися двадцять сумчан. Серед учасників Олександр Созоненко. Говорить, життя у прикордонні вимагає таких знань.
Оскільки зараз така обстановка в країні, то вважаю, що багато кому потрібно пройти цей курс, особливо ті, хто, ну як на моєму прикладі, живемо в приграничній території, тому обстріли і все.
Такі навчання громадський фонд «Суми» проводить для цивільних уже кілька місяців. Триває один тренінг три з половиною – чотири години. Заняття покликані спонукати людей відповідально ставитися до сьогоднішніх умов життя. Починалося ж все із навчань для військових.
У військових воно більш все раціоналізовано і нема варіанту спитати у пораненого, чи можна йому надавати допомогу у військових. Так само у цивільних ми завжди питаємо для того, щоб вони просто потім в суд не подали. Ми даємо базове, тобто якщо людина перед попередньо мала якісь знання, це добре, але ми фактично навчаємо з нуля.
Із початку війни громадський фонд «Суми» займається комплектуванням тактичних аптечок для військових, які захищають Сумщину від російської агресії. Тож усі учасники навчань з домедичної допомоги також долучаються до благодійної справи.
В Facebook є сторінка громадського фонду «Суми», там є Google-формочка, будь-який бажаючий переходить на цю Google-форму, заповнює свої дані. Останнім кроком є перехід на платіжну систему, де людина оплачує фактично, ну, так звану вартість квитка, але насправді це донати на складання військових аптечок.
Тренінги для цивільних планують проводити і надалі, із періодичністю раз на тиждень. Христина Довбня, Олександр Сокол. Новини на Суспільному. Суми.
Ілля Віноградов – гравець мініфутбольного клубу «Лідер». Після двадцять четвертого лютого Ілля разом з родиною виїхав за кордон України.
Я був в Румунії і мені в городі Сучава. Мені не вистачало України.
А от його партнер по команді Захар Євтушенко весь цей час був у Сумах. Він говорить нам, чого не вистачало весь цей час.
Я дуже хочу стати футболістом, і воно мені не давало стати футболістом, тому що не було тренування.
Мініфутбольний клуб «Лідер» було створено в дві тисячі вісімнадцятому році. У лютому російська агресія застала команду на виїзді в Горішніх Плавнях. Додому повертались, сказавши дітям, що гра буде у Сумах.
Їхали ми назад, типу, в Суми як на гру, щоб діти ні, ні за що не переживали. Тобто вони їхали задоволені, думали, що гра в місті Суми буде. Так ми добралися з Божою допомогою.
Потім тренування стали на паузу. Через місяць футболісти вийшли на перше тренування.
Перше тренування було у нас одинадцять дітей. Це перше тренування. Так потім на протязі кожного тижня одна-дві дитини додавалась, додавалася. Але це сьогодні це не всі ці діти. У нас вже доїхало приблизно до п'ятдесяти дітей, вже доїхало.
Володимир Саєнко говорить, війна змінила дітей.
Вони стали більш відповідальні, тому що оцей місяць дехто знаходився, хто два, хто три, е, вже вони десять, дев'ять, одинадцять років розуміють цю жахливу ситуацію, більш почали цінити ці можливості.
І Захар, і Ілля нині тренуються з командою, вірять у те, що реалізують свою мрію.
Я раніше був нападаючим на турнірі, а тепер навчився защитником бути.
Мрію стати легендарним воротарем.
П'ятеро тренерів ем еф ка «Лідер» наразі працюють з п'ятьма десятками вихованців від чотирьох до дванадцяти років. Чекають, коли всі інші повернуться у футбольну родину. Олександр Качанов, Олександр Сокол. Новини на Суспільному. Суми.